Друзі, перші про головне, поїхали. Близько 4 хвилин тому на одному з ключових тилових авіаційних об'єктів супротивника, аеродромі Таганрога, пролунала серія вибухів, які призвели до катастрофічних руйнувань злітно-посадкової смуги та прилеглої інфраструктури. За наявною інформацією, один з ударів потрапив у велику стоянку військової авіації, де серед інших повинен був знаходитися військовий транспортний літак Іл-76. Після низки вибухових хвиль більша частина смуги була знесена, що фактично унеможливлює роботу аеродрому. Злітно-посадкова смуга перетворилася на суцільні вирви і тріщини, що робить її непридатною для зльоту і приземлення навіть легких літаків. За оперативними даними, подія сталася в безпосередній близькості до технічних приміщень, де зберігаються паливно-мастильні матеріали і частина техніки супротивника. Інтенсивність вибухів та масштаб ушкоджень смуги свідчать не про випадкову детонацію чи технічну несправність, а про цілеспрямований удар високоточними засобами ураження. У перші хвилини після вибухів над аеродромом з'явилися повідомлення супутникового моніторингу та дані про локалізовані осередки пожежі, що, за оцінками незалежних спостерігачів, є наслідком ураження об'єктів зберігання пального та вторинних вибухів боєприпасів. Розвідувальні служби підтвердили, що цей об'єкт регулярно використовувався для перекидання важкої техніки та логістичного забезпечення угрупування противника, у тому числі транспортних літаків великої вантажності. Наявність Іл-76 на стоянці, за даними джерел, була частиною планових ротацій тилових підрозділів. Сам факт знищення такого літаку, якщо підтвердиться, стане значущою втратою для оперативної мобільності супротивника. Іл-76 – це транспортний літак, що використовується для перекидання як особового складу, так і техніки на великій відстані безпосередньо до зон бойових дій. На місці працюють розрахунки оперативних служб, але доступ до епіцентру вибухів ускладнений через поширення пожежі та ризик вторинних детонацій. У перші хвилини після події було чутно кілька локальних вибухів, що могло бути пов'язано з горінням авіаційного пального, залишків боєприпасів або інших легкозаймистих матеріалів. В інфопросторі вже з'явилися нарешті повідомлення про інцидент від кількох незалежних каналів моніторингу, але офіційне підтвердження від військових відомств обох сторін ще немає. Така затримка в коментарях є типовою для ситуації, коли йдеться про удари по важливих об'єктах тилу, оскільки сторони намагаються узгодити позицію і не розкривати оперативні деталі напередодні офіційних повідомлень. Коротка аналітика така: удари по тиловій інфраструктурі, зокрема по аеродромам, є елементом сучасної тактики ведення війни, спрямованої на обмеження логістичних можливостей та оперативної мобільності супротивника. Втрата Іл-76 і практична недієздатність аеродрому в Таганрозі може змусити командування переглядати плани щодо перекидання сили техніки, що безпосередньо впливає на розрахунки на фронті. Крім того, ефективність удару, зокрема, демонструє можливість застосування високоточних засобів щодо цілей у тилу, що підсилює вплив розвідки та безпілотних комплексів у сучасних збройних конфліктах. За таких умов супротивнику доводиться витрачати ресурси не лише на ведення бойових дій, а й на захист та відновлення критичної інфраструктури, що автоматично зменшує його боєздатність на передовій. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.